Опалювальний сезон у Бердичеві підходить до завершення. Тепло припинять подавати в оселі бердичівлян уже за місяць, першого квітня, а можливо і раніше, за умови, якщо середньодобова температура повітря буде вище восьми тепла.
У випадку, якщо в період до першого квітня е, поточного року буде підвищення середньодобової температури зовнішнього повітря більше восьми градусів Цельсія, протягом трьох діб призупинити опалення, при цьому забезпечити відповідний температурний режим в дитячих садках, школах, медичних закладах та житлових будинках.
Член виконавчого комітету Юрій Крижанівський виступив із пропозицією відновити комунальне підприємство «Бердичівгаз».
Скільки у вас боргу за транспортування газу?
шістсот тридцять дев'ять тисяч.
шістсот тисяч.
тридцять дев'ять тисяч. На сьогоднішній день.
Ну, я ще в двадцять другому році піднімав питання, щоб е, забрати наш договор передачу е, оренди. Е, Міська рада передала оренду в Житомиргаз. Я предлагав розторгнути договор. Він йде, типа, автоматично лонгірується. Ну, мені сказали, поїдьте в Житомир, розторгніть. У нас є юриди-, юридичний відділ. Цей договор зареєстрований в нотаріуса. Чого нам назад не вернути, вибачте, е, комунальне підприємство Бердичівгаз зробити? Як було колись, при моїй пам'яті, я пам'ятаю, було Бердичівгаз. І не було цих боргів, і гроші платили б нам до, е, сюди в бюджет. Вони там такого нічого фактично не роблять, тому що я знайомий в цій сфері. І саме головне, кінцевий бе-, бенефіціар Житомиргаз Льовочкіна. Ви зрозумієте, кого ми спонсуємо? Я ще в двадцять другому році це питання піднімав. Но ми як-то сказали, ви поїдете в Житомир, знайдіть цей договор. Його не треба шукати. Договор є нотаріально завірений у нас. Давайте подумаємо, ми ж теж як не як влада, і ці борги рождати. Ну, я, я таку пропозицію виношу. Давайте ми подумаємо всі над цим питанням.
Хорошо, мы подумаем.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.